Вітаємо, друзі! В ефірі каналу Equalympic, інформаційно-аналітична студія. І ми продовжуємо говорити про основні перемоги наших паралімпійців та дефлімпійців, тримаючи руку на пульсі головних подій. А справді головні події відбуваються і в літньому, і в зимовому спорті повсякчас. Так, навіть в зимових видах спорту, і в такі спекотні дні, ну не дарма ж, як то кажуть, готуй лижі і гвинтівки, починаючи з червня. Тож і ми готові вже починати. Слава Україні!
І героям слава! З вами у студії працює Ігор Мартиненко та Руслан Семенець. І як уже зазначив Ігор, сьогодні поговоримо про наших українських біатлоністів, які готуються до зимових стартів саме зараз, в ці спекотні дні, і про їхні здобутки цьогорічні.
Так, ми не можемо забувати постійно про перемоги наших хлопців і дівчат. Так, зараз переважно готуються наші біатлоністи, наші лижники, але в той же час от не дають нам спокою їхні перемоги. От, наприклад, я згадую, як вони чудово виступили на етапі Кубку світу з лижних перегонів, а також з біатлону, який відбувався в італійському місті Мартелло, ще, до речі, на початку лютого, але там справді є що згадати, які ж перемоги у виконанні наших хлопців і дівчат. 25 спортсменів, до речі, там виступали.
До речі, і 25 високих нагород здобули.
Отака гра чисел, так магія просто.
9 золотих, 10 срібних та 6 бронзових. І перше місце в загальному заліку на цьому Кубку світу.
Просто надзвичайні здобутки. Ну і також до того, що сказав Руслан, хочу бонусом додати, що було цілих 4 українських п'єдестали. Тобто це коли повністю наш синьо-жовтий подіум, лунає гімн, золото, срібло і бронза в виконанні українців. Я думаю, ми вас заінтригували, саме тому треба не багато говорити, а згадувати ці моменти, дивлячись на миті перемоги в ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic.
Українська паразбірна з лижних перегонів та біатлону перебралася у високогірне італійське містечко Мартель, щоб продовжити змагання на етапі Кубку світу і взяти участь у перших біатлонних перегонах сезону.
Це зазвичай виклик для спортсменів, бо змагатись на такій висоті досить важко. А крім того, наша команда зараз проживає на висоті 700 метрів і на дистанції 21 кілометр від старту, бо ми дуже велика команда і оргкомітет не мав можливості знайти ближче готель. Ми маємо справу з викликом і ми маємо його подолати.
Перший день розпочався з лижного спринту на 1200 метрів, де, незважаючи на важкість у м'язах і нестачу кисню, українці вибороли дві високі нагороди. Павло Баль у класі сидячи фактично вирвав перемогу у суперників і став чемпіоном.
Класна динамічна гонка. Ну, в принципі, розраховував на п'єдестал. Не скажу, що там був впевнений в тому, бо тому що суперники сильні. Але вийшло вирвати фінішний підйом, і все ж таки я фінішував першим.
Другою медалісткою в українській команді стала Людмила Ляшенко, яка виборола срібло у класі стоячи. Акліматизувавшись трохи під час спринту, наступного дня на спортсменів чекав вже біатлонний спринт на дистанції 7,5 кілометрів. І тут пара збірна показала справжній український результат: 3 золоті, 3 срібні та 1 бронзова медалі.
Я сьогодні виграла, я сьогодні чемпіонка. Я дуже рада. Я, певно, стартанула перше коло дуже швидко, то третє вже дуже мені важко було. Ну, я старалася, тому що я старалася на максимум дотерпіти, тому що мені мій тренер сказав, що я йду лідером. І мені хотілося цю позицію за собою залишити.
З Олександрою Кононовою розділила п'єдестал Людмила Ляшенко, ставши срібною призеркою. Чоловіки приєдналися до переможного старту біатлонного сезону. Серед спортсменів з порушеннями зору Ярослав Решетинський став другим, а спортсмен з тотальним порушенням зору Олександр Казік – першим.
Ми бігаємо на 1700 метрів над рівнем моря, кисню мало. Ну, тут треба розумно підходити до самої гонки, щоб не задихнутися, щоб не загнатися, щоб провести добру гонку. Багато тут наших виступає, вони всі близько в перших місцях.
У класі стоячи бронзовим призером став Сергій Романюк, а у класі сидячи Павло Баль. Знову на п'єдесталі і цього разу другий. А Тарас Рать виборов золоту нагороду.
Змагатися було класно, але <clears throat> з супротивниками сьогодні, бо така погода класна, сніг легенький, і це не лижні перегони вже, а біатлон. На біатлоні завжди цікавіше, аж до самого останнього рубежа, бо Останній рубіж найцікавіший, бо там і промахи можуть бути, любе може статися. Всім великої перемоги, тільки до перемоги разом. ЗСУ, весела. Слава Україні!
Героям слава! Так тримати! Попереду ще два змагальні дні і нові рубежі. Тож тримаємо кулачки і вболіваємо за пару збірну з лижних перегонів та біатлону. Все буде Україна!
Ох, який сюжет, які виступи, перемоги українців і які білосніжні краєвиди. Ну от, Руслане, в тебе не виникає дисонансу, коли ми влітку дивимося за перипетіями в біатлоні, в лижному спорті? Чи, можливо, ти трохи навіть освіжився?
Ну, зважаючи на спеку, яка зараз, то воно так трошки стало прохолодненько, але зими не хочеться.
Зими поки зовсім не хочеться, хоча ні, от хочеться тільки в одній деталі, бо я вже скучив, насправді сумую за виступами наших лижників і біатлоністів, і саме тому зараз ми долучимо до нашого ефіру, я не побоюся цього слова, легендарну спортсменку Ірина Буй, звісно, чемпіонка світу, Європи, ну і паралімпійська чемпіонка з біатлону. Ірино, вітаємо, вітаємо, дуже раді бачити і чути в нашому ефірі. От навіть зараз дивлюся список змагань, виступів і бачимо, що немало цього сезону, точніше вже минулого ти пропустила гонок, але приємно, що повертаєшся до команди. Зрештою, як проходили збори, що сказав тренер, як вдалося відпрацювати, зрештою, чи все вдалося на зборах?
І по собі відчуваю, і тренер каже, там попередні 2 роки трішки спад був, і такі моменти зі здоров'ям, і переважну більшість змагань прийшлось пропустити. Тому на даний момент я щаслива, що можу працювати, рухатись до своєї мети і вже додати навантажень.
А як все вдалося подолати? Це ж було психологічно важко. Не тренуватися, не брати участі в змаганнях.
Так, було складно, такий, трішки навіть вже апатія з'явилась, тому що ти готуєшся, працюєш, і такі найважливіші івенти доводилось працювати. Але дуже люблю свою роботу насправді, і це, напевне, постійно так мотивує в спадові часи. І проходить певний час, і знову думаю, як відновити організм, як <laughs> вибудувати тренувальний процес, радимо з тренерами, запитуємо думку, здаємо аналізи, дивимося на стан організму і працюємо далі. А так, да, трішки складно було.
Психологічно, тому що всі виступають, йдуть на гонки, а ти сидиш в кімнаті. І все, що тобі залишається, лише дивитися, як інші бігають. Але разом з тим спілкуєшся з командою, підтримуєш, <laughs> пишаєшся досягненнями команди і потім знову з новими силами, з новим настроєм. І ще такий важливий момент для мене, коли я хворіла, то після того, коли там хвороба закінчується, ти виходиш знову на лижі, і ти кажеш: дякую, я можу просто кататись. Ну, нехай поки складно, нехай важко, там, ти не в тій формі, але ти можеш кататись, і ти вже на снігу. І такими позитивними моментами трошки перекривала негативні.
Ірино, а як проходили взагалі збори? Тому що я впевнений, для недосвідчених глядачів, вболівальників є такий невеличкий дисонанс, мовляв, ми говоримо про парабіатлон, про паралижні перегони, але і влітку працюють лижники, біатлоністи, тренуються навіть без снігу.
Влітку ми тренуємось на лижоролерах. Це такі короткі лижі. Якщо по механізму роботи роликів, але довші і значно важчі, ніж на роликах. Тобто потрібно додавати зусиль, аби долати трасу. Тобто це короткі такі лижі на колесах.
Ірино, ви кажете, що збираєтесь в гори. А що це буде за збір? До чого буде підготовка?
Це високогірний збір, який, безумовно, потрібен в підготовці. Коли організм стикається з висотою, то йде, ну, адаптація організму до висоти, і певну роботу потрібно робити саме на таких тренувальних зборах, де висота над рівнем морем 2 і більше тисячі. Це підготовка до чемпіонату світу, який буде зимою, так само підготовка вже до Паралімпійських ігор, які будуть у 26-му році. Тобто це безперервний процес. Закінчилась та Паралімпіада, і ти вже рухаєшся до наступної з урахуванням всього календарного плану і чемпіонатів світу також.
Ірино, а можливо, ви вже думаєте про зимові Паралімпійські ігри, які будуть відбуватися у 2026 році в Італії, у містах Мілан та Кортіна д'Ампеццо?
Ми всі, кожен спортсмен в нашій команді працює для того, щоб показати свій максимально високий можливий результат на максимально відповідальних змаганнях. І да, оцих 2 роки це такі Вже така фундаментальна підготовка до Паралімпійських ігор з урахуванням того, що цього року чемпіонат світу і на ньому також потрібно добре виступити, і це такі вкрай відповідальні роки.
Ірина, якщо говорити саме про цей сезон 24-го року, було багато етапів Кубку світу, чемпіонат був. Які підсумки?
Команда дуже, дуже здорово виступила. Нас багато дуже молодих спортсменів вперше побували на п'єдесталі на етапах Кубка світу. На чемпіонат світу ми взяли перше місце в біатлоні серед всіх команд. Команда збільшується, команда прогресує. Вже, <laughs> мабуть, можу сказати, що молодь зростає, тому що <laughs> я колись була молода, а зараз вже молодь підростає, і це радує, паралімпійський рух продовжується, і всі готуються, і всі стараються на максимальний результат.
Ірино, а що дає команді літня підготовка? От, наприклад, літній чемпіонат України можна навіть згадати в лижеролерному стилі.
Ні, ми влітку постійно працюємо, так само, як і взимку. Тобто літня підготовка так само важлива, як і зимою. Якщо ти літом не працюєш, то <laughs> нема чого взиму туди і рухатись. Ми влітку постійно працюємо і, звичайно, ми пришвидшуємось і робимо багато швидкісних робіт. Тобто це по значності такий самий чемпіонат України, як і зимовий, але який проходить літом. Для молодих спортсменів, мабуть, можливість подивитись, куди їм рухатись далі. Ну, так само і для спортсменів в збірній команді можливість подивитись, куди їм рухатись далі, чого не вистачає і як зараз організм справляється, там, наприклад, з навантаженнями. Тобто це рівнозначний чемпіонат України. І класно, що проводять, і інколи взимку так не один раз були моменти зі снігом. Зараз такі зими більш європейські, де мало снігу, і були труднощі в чемпіонаті України. Влітку це все <laughs> виправляє ситуацію, тому що асфальт є, ролери є, траса дуже хороша. Насправді в Західному реабілітаційно-спортивному центрі дуже Дуже хороша траса, по рельєфу вона нелегка, одна, напевне, з найскладніших, ну і умови для тренувань.
Але ж атлети кажуть, чим складніша траса, тим краще.
Так, да. Ми вже декілька років поспіль готуємось до чемпіонату світу в нас в Західному реабілітаційно-спортивному центрі. Там коло 5 кілометрів, там навіть є підйом, спортсмени між собою його називають вимикачем. Бо от як світло вимикається, так і <laughs> організм може вимкнутись на гонці. Ну, це дійсно так. Він вкрай довгий і там великий перепад висоти підйому, тобто достатньо важкий. І хто долає, хто тренується по цих кругах, да, це велика перевага в майбутньому.
Ірино, скоро будуть Паралімпійські ігри в Парижі, щоправда, літні. І от за кого будете вболівати по-особливому і найбільше?
Звичайно, я буду вболівати за Павла Баля. Це ж наш представник зимової збірної команди. І я дуже щаслива, що він отримав ліцензію на Паралімпійські ігри літні. Він такий дуже серйозний мужчина зі стержнем, тобто в нього такий характер сильний козака. І вірю в нього, бажаю йому успіхів і, звичайно, буду більш за все вболівати за Пашку Баля. В нього двоє маленьких дітей, <laughs> дружина його підтримує. Він зараз зустрічались в Західному реабілітаційно-спортивному центрі на зборах. Він також крутив вже велосипед, ну і катався на ролерах, але він вже готується до Парижу.
Ну і тепер я так розумію, що у Ірини теж з'явився свій вболівальник.
Ну, звісно, Павло Баль – це велика, значна частина нашої зимової паралімпійської родини, а тепер він став частиною літньої паралімпійської родини, хоча, звісно, всі наші паралімпійці, вони єдині, ну, хтось в літніх, хтось в зимових видах спорту, а хтось, як Павло Баль, і там, і там. Дякуємо, Ірино, бажаємо якомога швидше відновитися і переможно розпочати вже наступний сезон. Ірина Буй була цієї миті з нами, справжня легенда світового паралімпійського спорту. Я впевнений, з Іриною ми зустрінемось скоро знову, тим більше час швидкоплинний, і скоро після літніх паралімпійських ігор будемо вже перелаштовуватись на сезон у біатлоні та лижному спорті. Ну а наразі наша інформаційно-аналітична студія добігає свого завершення.
З вами в студії сьогодні працювали Ігор Мартиненко та Руслан Семенець.
І, звісно, вся команда каналу Equalympic спільно з медіа-центром НКСІУ тримаємо руку на пульсі, жадаємо ще більше перемог, і це можливо тільки завдячуючи плідній роботі, звісно, Збройним силам України. Тому, друзі, бажаємо вам всього найкращого, бережіть себе, тримайтеся, а Україні разом, як завжди кажемо, перемагай!